Отже, ми добралися в місто Дніпро.
Де ми знаходимося, що ми робимо.
А, ти відео знімаєш? Я думав, ти фоткаєш.
Де?
<laughs> Отже, ми добралися в місто Дніпро. Чекаємо зараз на зустріч. Прийде наш потенційний франчайзі. Поспілкуємося про локації, подивимося декілька локацій, поспілкуємося про умови взагалі франшизи. Та й, в принципі, можливо, дасть Бог, ми прощупаємо місто Дніпро на рахунок того, наскільки люди тут полюбляють смачну піцу.
Маленький. Газова труба.
На перший погляд, наче ок. Але якщо починаєш моніторити, чому звідси з'їхала аптека, це стрьомні такі моменти. Сьогодні ми говоримо про прибуткові франшизи. Як не їздить на трамваї. Вперед делать бізнес.
Так, які плани на сьогодні? Другий день.
Дочекатись каву перше. Коротше, ми не обійшли це четвертий заклад, де ми змогли попити каву, але знову ж таки отримуємо не те, на що розраховував. Я думав, що капучино стартує від 250 грам, тому що об'єм там і так далі. Но в кінцевому результаті, коротше, капучино, кажуть, стартує 170 грам. Плани сьогодні наступні. Состикуватися з декількома ріелторами для того, щоб подивитися всередині приміщення взагалі ті локації, які нас вчора зацікавили. Роман приїхав, сказав, що сьогодні вже дві локації, поки одна локація 100% відпала, друга локація також відпала, тому що на неї стоїть бронь. І третя локація під питанням. Зараз ріелтори працюють для того, щоб знайти власників і запитати, чи здається, і яка площа, дізнатися умови. Коротше, сьогодні ми заходимо всередину тих приміщень, біля яких вчора були знову.
Те, і заново з нуля все.
Отже, ми повертаємося з міста Дніпро. Ще раз нагадаю, чому ми туди їздили. У нас є потенційний партнер на франшизу, франчайзі. І ми їздили взагалі не те, що оцінювати місто, а оцінювати свої сили і взагалі оцінювати локації для того, щоб відкрити піцерію. Для себе ми зробили декілька висновків взагалі. Перше, це про місто. Місто дуже цікаве, дуже перспективне.
Стосовно, скажімо, сфери, в яку ми заходимо, це ресторанна сфера. Або мене возили не там, хоча я цьому дуже сумніваюся, але нам здалося, не тільки мені, а й Дмитру, здалося, що ресторанна сфера якось не те, що відстає, вона розбалансована. Ціна та якість страв, вони іноді не відповідають, скажімо, одна одній. Тобто дуже дорого і несмачно, і, в принципі, або дуже, дуже дорого, і, скажімо, заклад навіть там по своєму інтер'єру якось також досить таки хромає там чи по сервісу, по чистоті. Але заходили в такі заклади, прям де обслуговування прям дуже потужне. Їх було рівно один. А, ні, два. Один ще сувенірний, коли я їхав, коли ми виїжджали вже з міста, зайшли в один магазин, щось там із Львовом зв'язане, дуже потужне обслуговування. Стосовно тих приміщень, які ми дивилися. Ми їхали, розполагали тому, що Дніпро не дуже відстало від Черкас там стосовно вартості орендних площин. Але, тим не менше, коли ми приїхали, нам просто одразу довели до нашого відома, що вартість оренди починається від 650 гривень, це гарні місця, розвинені місця, і закінчується там в районі 1000-1200 гривень. Сьогодні ми пробули в Дніпрі 2 дня, на другий день ми знайшли локацію, в якої 1500 гривень квадратний метр. Нам для того, щоб відкрити наш заклад мінімальної квадратури, потрібно мінімум 50 квадратів, а взагалі оптимальна площа це 60-70 квадратів. От і рахуйте, 60 квадратів по ціні 1500 гривень – це 90 тисяч тільки оренди. Але що ми запланували? Ми домовилися зробити наступним чином. Зараз в Дніпрі досить круто забудовуються райони, прям такі цілі райончики невеликі, де стоять ряд магазинів. Вони роблять інфраструктуру, роблять сквери, лавочки, там, велосипедні доріжки і так далі. І їх, в принципі, в проєктах дуже, дуже, дуже багато. І для того, щоб ми не доганяли уходящий потяг, ми наперед хочемо домовитися з забудовниками для того, щоб вони під нас бронювали павільйони там розміром там 60-70 квадратів. Їм круто це тим, що, в принципі, їм потрібно буде менше робити комунікацій, тобто не дві, а одну, наприклад, якщо ми говоримо про водопідведення і відведення. Якщо ми говоримо там про вхідну групу, їм потрібно одну робити, а не дві вхідні групи, ну і так далі. Вони вибирають Місця дуже шикарні. Все це робиться, скажімо, в спаркі з містом. Коротше, виграють від цього всі. І на самому початку ми вже будемо розуміти, яку нам оренду, вартість оренди якусь запропонують. Це якщо коротко про те, як пройшли наші 2 дні. Мені особисто ця поїздка дуже сподобалась. Я, скажімо, в якості якогось оцінщика локацій вперше взагалі їду в місто в таке велике. Але тим не менше, коротше, ми практично і на лівому, на правому березі там об'їздили, напевно, 70% прям таких місць, які нас цікавили. Мені сподобалось. Далі буде.